Вітаю вас, дорогі рівняни. Ми продовжуємо цикл телепередач, і з вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогодні ми поговоримо про фінансову сторону життя, а саме про боргові документи, з якими стикається практично кожен українець. Договір позики та розписка. Всі ці документи пов'язані з передачею в позику грошових коштів і поверненням боргу, але мають свої особливості, юридичні наслідки та ризики. Як то кажуть, боржник позичає чужі гроші, але ж віддає свої. Тому потрібно ретельно та уважно підходити до процесу позики коштів. Що таке договір позики? Договір позики встановлює правила передачі грошових коштів або інших цінностей від позикодавця до позичальника та умови повернення такої ж суми чи речі. Договором чітко передбачено обов'язки та відповідальність обох сторін. Для укладення реального договору необхідна наявність двох факторів: домовленість між сторонами стосовно істотних умов договору, фактична передача коштів або речі від однієї сторони до іншої або вчинення іншої дії. Договір позики вважається укладеним з моменту передачі грошей або цінностей від позикодавця до позичальника. Укладення договору позики саме в письмовій формі забезпечить безпеку та законність операції із передачі коштів та слугуватиме прямим доказом реального укладення угоди та факту передачі грошових коштів. Грамотно прописані умови та правильне укладення договору позики відіграють ключову роль у вирішенні спорів та встановленні правової чинності договору. Договір позики обов'язково повинен містити чіткий предмет договору, передача у власність другої сторони грошових коштів або інших речей, ціну договору, яка може складатися із суми, яку ви позичаєте, а також відсотків та інших витрат. А також обов'язково має бути вказано строк дії договору, тобто строк повернення позики. Обов'язково зазначайте у договорі позики, що позичальник зобов'язується повернути позикодавцю суму, вказану у договорі, у визначений цим договором строк. Важливими доказами укладення угоди та передачі коштів є пункт договору, в якому містяться відомості про отримання грошей до, після або в момент підписання такого договору.
Важливо зазначати, яким документом засвідчується факт передачі коштів позичальнику, чи то в самому договорі вказаний даний факт, чи в розписці, чи банківським переказом. Якщо ви, позикодавець, завжди оформлюєте договір позики письмово, навіть на невеликі суми, додатково можете його нотаріально посвідчити. Витрати по нотаріальному посвідченні такого договору можна покласти на позичальника, укласти в присутності свідків або зафіксувати його підписання позичальником на відео. Більше того, зафіксуйте факт передачі коштів на виконання умов договору позики шляхом написання позичальником розписки, показаннями свідків або за допомогою відеофіксації, оскільки часто недобросовісні позичальники в момент виникнення спору в суді вказують, що договір позики не підписували та грошові кошти не отримували. Позичальник зобов'язаний повернути позикодавцеві позику у строк та в порядку, що встановлені договором позики. Якщо договором не встановлений строк повернення позики або цей строк визначений моментом пред'явлення вимоги, позика має бути повернута позичальником протягом тридцяти днів від дня пред'явлення позикодавцем вимоги про це, якщо інше не встановлено цим же ж договором. Якщо ви позичальник і повертаєте борг готівкою, вимагайте у позикодавця написання розписки для вас про отримання ним коштів в рахунок повернення боргу. Якщо ви позичальник і повертаєте борг в безготівковому порядку, обов'язково в призначенні платежу вказуйте, що це є повернення позики згідно договору, вкажіть номер, якщо був договір пронумерований, та дату укладення такого договору. Будьте уважні та вчасно повертайте борги, адже в іншому випадку ваш позикодавець має право нарахувати та стягнути штрафні санкції та інші нарахування в якості міри відповідальності за несвоєчасне повернення або ж неповернення отриманих в позику коштів. Це можуть бути інфляція три відсотки річних. Зараз ми поговоримо про розписку. Розписка – це простий письмовий документ, який складається в довільній формі, в якому позичальник зазначає факт отримання грошових коштів від позикодавця. За своєю суттю, розписка про отримання в борг грошових коштів є документом, який засвідчує отримання від позикодавця певної грошової суми або речі. Розписка – це форма підтвердження отримання коштів, а не повноцінний договір, але вона може замінити договір, якщо буде містити наступні умови. Предмет договору, фактично це йдеться про суму отриманих коштів в борг, ціна договору, строк повернення, дата і підпис.
Розписка обов'язково повинна містити вказівку на те, що позичальник отримав від позикодавця кошти в борг. Більше того, в розписці обов'язково повинно бути зазначено, що позичальник зобов'язується повернути позикодавцю кошти у встановлений сторонами в розписці строк. Ніколи не передавайте гроші без письмового підтвердження, навіть якщо це друг чи ваш родич. Розписка або договір позики може зберегти вам гроші та нерви. Розуміння цих ключових моментів допоможе забезпечити безпеку та законність фінансових операцій та захистити як позикодавця, так і позичальника. Адже договір позики – це складний юридичний документ, який вимагає уважного аналізу та розуміння. Його ключові моменти визначають права та обов'язки сторін та встановлюють правові рамки для виконання угоди. Розуміння цих аспектів допоможе вам забезпечити ефективне виконання договору та захистити ваші інтереси. Варто відмітити, що як договір позики, так і розписка можуть бути забезпечені майном позичальника шляхом укладення договору іпотеки, якщо це йдеться про нерухоме майно, або договором застави, якщо в забезпечення передається рухоме майно. Тобто, якщо позичальник не поверне вам кошти у строк, вказаний в договорі позики чи в розписці, то за рахунок майна, яке передане в іпотеку чи заставу, ви можете повернути свій борг. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на фейсбук-сторінці адвокатського об'єднання «Скорпіон» або фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Слава Збройним силам України!